Вельмишановна Лариса Петрівна, вельмишановні колеги і друзі, дійсно час плине дуже швидко, але неначе вчора ми прощалися з Петром Тимофійовичем, і от рік пройшов, а згадували його безліч разів, здається. І ми в університеті також, бо Петра Тимофійовича сприймали і сприймають сьогодні як університетську людину. Чому так? Тому що от сьогодні вже лунали такі визначення і оцінки, і згадки про його якості. Так от серед тих якостей, якими він відрізнявся, там якості ясно університетської людини, бо інколи вони поєднуються так дивним чином. Бо він з одного боку аристократ, аристократ безсумнівно, бо він належить до тієї еліти. І тут немає сумніву, що він належить до еліти. А з іншого боку, він, здається, сам народ. Бо такого демократизму, який був у Петра Тимофійовича, я думаю, що завжди був, незалежно від того, яку посаду він займав. Оце поєднання дивним чином, але воно було постійним. Або, скажімо, Петро Тимофійович патріот, і тут немає сумніву в цьому, але це людина світу, він не належить лише Україні. І це ясно всім, і тому не дивно, що тут є друзі із Москви, із Грузії і так далі. І ще багато друзів би тут було, якби була така можливість у нас. Петро Тимофійович – людина, яка демонструвала традиційність. Він розумів, що у традиції є сила. І він цю традицію постійно, культивував, можна так сказати. Казав нам усім, що, шановні, тримайтеся традицій, і у вас буде сила. Але з іншого боку, скажіть, будь ласка, чи не можемо ми сказати, що Петро Тимофійович саме нас спонукав на якісь нові справи? І постійно шукав щось нове, і пропонував щось нове, і постійно цікавився, а як там новини, а що у вас нового? Нового. Тобто оцей момент поєднання був просто дивним. І тому не випадково, що в університеті його сприймали як свою людину. Але, мабуть, є одна риса, яка була безальтернативною. Петро Тимофійович був небайдужою людиною, небайдужою до іншої людини. І тому, мабуть, його справа завжди була справжньою. Не було такої справи, яка була б формальною, яка була б заради того, щоб хтось сказав про нього добре слово. Він інакше підходив до тієї справи. Він шукав людину, і через людину ото відбувалася та справа, бо він був небайдужий до людини. І ми згадуємо часто різні історії, пов'язані з Петром Тимофійовичем у нас в університеті на Харківщині, коли конференція, і Петра Тимофійовичу, якому вже багато років, а він каже, а ходімо ще подивимося на третьому поверсі, де там будуть жити оті. Петро Тимофійович, нормально будуть жити. Та ні-ні-ні-ні, пішли. Та ми вже втомилися, Петро, та давайте вже отут на другому поверсі і досить вже. Ні, пішли на третій.
От така людина. Коли приїхали люди, яких не очікували, він каже, що ви приїхали, хто вас сюди запрошував? А сам Новух каже, хлопці, зробіть та поселіть куди-небудь, бо люди ж здалеку приїхали, вони втомилися. Отака людяність, отака небайдужість, вона визначила, мабуть, те, що ми кажемо, Петро Тимофійович наш учитель, Петро Тимофійович наш батько, Петро Тимофійович наша близька нам людина дуже. І я думаю, що наша справа, наскільки ми можемо, ми дійсно інколи бачимо далі лише тому, як сказав класик, що стоїмо на плечах у тих гігантів, які були до нас. От Петро Тимофійович серед них. Але що ми можемо тепер зробити, коли немає Петра Тимофійовича? Я вважаю, що головне – це зберігати пам'ять про нього. Зберігати пам'ять про Тронька. Бо це є той моральний авторитет, на якого слід рівнятися, у якого слід питати, а чи правильно я сьогодні зробив, чи ні. У нього треба питати. І, відповідно, є, на щастя, Національна спілка краєзнавців. Я сподіваюся, колись вона буде імені Петра Тимофійовича. Є фундація Тронька. Тобто тут є вже структури, які допомагають зберегти цю пам'ять. А ми в університеті це вже робимо. І у нас в університеті, ви знаєте, створено центр краєзнавства, і який вже сьогодні носить ім'я Петра Тимофійовича. Ми обговорювали, навіть сьогодні їхали, як там далі з аудиторією Петра Тимофійовича є, і буде стипендія, і премія додаткова ще Петра Тимофійовича. Ми це все зробимо так, щоб пам'ять про нього зберігалася, так, щоб наступні покоління істориків не питали, а хто такий Тронько? Це буде зайве запитання. А якщо таке запитання у когось буде виникати, то, мабуть, щось ми з вами не доробляємо. Тому я пропоную зараз випити за оцю світлу пам'ять і за ті справи, які ми з вами будемо робити, згадуючи Петра Тимофійовича.